Скоро в отпуск. Поеду к дочери.
Ще
Она в Запорожье у меня учится, собирается в табір. Вот я поеду туда.
Я стараюсь з максимальною користю його провести, тобто розвиваючи себе фізично і інтелектуально, ходжу до бібліотеки, займаюсь спортом, тренуюсь.
Улітку я проводжу вільний час вдома.
А мы уже были, ездили в Белоруссию к родственникам.
Ми працюємо влітку.
Я работаю.
А ходите на пляж, читаєте книги?
На рибалки по гриби.
Відпочиваю на Дніпрі. Гуляємо вдома, село на городи.
Влітку ходимо на футбол, на Славутич дивитися, на нову команду. Взагалі багато чим займаємося, на тренування. Хто здоровий спосіб веде, той як знаходить вільний час і займатися спортом, і здорово відпочивати, не тільки ходити там десь, так би мовити, спиватись, а й проводити, ну, час доцільно, там, щось підчитувати, якось себе розвивати. В принципі, літом можна як і оздоровитись, і стати трохи розумніше.
На дачі.
Влітку отдых, рибалка, на дачі.
На пляже провожу. <laughs> Ну как, отдыхаю просто и все.
Відпочиваємо, работаємо, загоряємо.
Як саме відпочиваєте?
На пляжу віддихаємо.
Ви вже були у відпустці?
Ні.
А де плануєте провести, якщо підете?
Дома. Дома, наверное, в деревне.
А на
Работы много хватает.
А на море?
Ну, на море, якщо коштів хватить, то поїдемо на море.
Ще ні.
А будете?
Буду.
А де плануєте провести?
В Ялті.
Ви у відпустці вже були?
Та я в такому ні.
Збираємось. А куди? В Крим. Детальніше. <laughs> Детальніше? Уявіть. Море, пляж, солнце, хорошая компания. И настроение, конечно же.
И мальчики.
<laughs> Ну, для нее мальчики. Для меня любимый человек.
Треба ж подумати. Ну, як? Я планую поїхати на море. В Україні, в Крим, швидше за все, тому що давно не відпочивав. Минулого року зі своєю коханою.
Та, чесно кажучи, не знаю, може поїдемо десь в село.
А на море?
Ну, я не знаю, дивлячись на сьогоднішню ситуацію з тим, що відбувається з холерою, так що, скоріше всього, що ні.
Ой, ви знаєте, я на відпустку запланував трохи розвинутися інтелектуально. За робочим часом не вистачає трохи на читання, накачав з інтернету багато літератури. І саме майже місяць хочу в книжку влізти поглибше. Може, трохи корисніше буде не тільки мені, а й оточуючим.
Поїду на море.
І що ви там будете робити?
Відпочивати з сім'єю.
Я вибачаюсь.
Да, ми, ми не готові для інтерв'ю.
Доброго дня. Е, як планую відпустку, ну, поїхати на море. В Крим.
А не боїтеся холери?
А в Криму немає холери. В Криму холери немає. Холера, це, мені здається, так, вигадки якісь. Таким чином. Добре, дякую.
По-перше, я дуже рада і сподіваюся, що в мене таке буде ця відпустка. А планів дуже багато, наполеоновські плани. Я сподіваюся з'їздити до рідного брата в Росію, тому що три роки не бачилася з ним. Також я думаю, що, можливо, з дитиною десь на море поїдемо.
Я думаю, що в мене її в цьому році не буде. <laughs> Тому що мало ще працюю.
На морі.
А ви?
Тоже.
Де ви плануєте провести свою відпустку?
Я вже був в отпуску.
І що ви робили?
Болел.
Та ну ви що? А на море?
Ні.
Дуже хорошо. Спершу здати сесію, а потім, може, на море поїду, не знаю ще точно. Може, в Одесу поїду. Точно не знаю.
Ну, я навіть не знаю. Це, це залежить від того, де я буду.
А де ж ви будете? Які плани?
Ну, <laughs> ну, взагалі, думаю, поїхати додому, а там побачимо.
Угу.
Навчання зараз.
Так.
О, <laughs> не знаємо, ще не планували. Ще не скоро відпустка просто. Ну, можливо, на осінь десь буде.
Збираємось, на море поїдемо.
Так, куди?
В Крим. В Крим поїдемо.
З сім'єю, з друзями?
З сім'єю втрьох.